16.01 поточного року до чергової частини Довгинцівського районного відділу надійшла інформація від місцевої жительки 45-го року народження про те, що відносно неї скоєно пограбування. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що в період часу з 20 години до 20:30 двоє невідомих осіб проникли до помешкання потерпілої, де, погрожуючи застосуванням насилля, заволоділи грошима в іноземній валюті приблизно по рахунку на вітчизняну в сумі 50 тисяч гривень. З місця пригоди зникли. Бабуся напередодні придбала квартиру. Тобто хтось із кола її знайомих знав про те, що в неї є якісь накопичення, і через те їх це приваблювало. Вони, мабуть, розробили якийсь план дій злочинний і його цей план реалізували. На даний час відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 186 Карного кодексу України. Це пограбування, ну, зв'язано з пограбуванням. На даний час ведеться слідство.